Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. В цьому відео хочу поділитися з вами здобутими навичками з пошиття худі. Тобто залюбки поділюся з вами усім, чому я навчилася в процесі пошиття та які висновки зробила. Приємного перегляду! А розпочати хочу я з порівняння трикотажу, оскільки в мене є вже навички е, пошиття. Декілька різних видів трикотажу я вже придбала та використала, тому хочу поділитися з вами своїми думками з цього приводу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І розпочати я хочу з бомбера, котрий шила для сина. Дуже гарна модель, вона йому дуже личить, тому обов'язково перешию її з більш якісного трикотажу, оскільки цей, ну, дуже поганенький. І, до речі, штанці виглядають ще гірше, ніж кофтина. А, в чому тут проблема? Оскільки у складі багатенько полієстру, полієстр в трикотажі повинен бути присутнім, але ж це повинен бути невеликий відсоток. Тобто погано, коли багато полієстру, також погано, коли а, лише бавовна. Це також дуже погано, це я покажу на наступному моєму екземплярі. Тут е, повинно бути таке дуже тонке співвідношення е, бавовни та полієстру, для того, щоб була тканина якісною. В цьому випадку вона вся пішла катишками. Я не певна, що камера вам передасть, але їх тут дуже-дуже багато. І до того ж вона не тримає форму, дуже сильно розтягується. Резинка взагалі дуже поганенько виглядає, бачите, вона втратила свою еластичність дуже-дуже швидко. Зараз переходжу до наступного екземпляру. Це моє худі, і ви його вже бачили. Я шила худі з вишивкою вовчиці, там використовувала цю саму викрійку і показувала вам саме цей худі. Ось в цьому худі тут виключно бавовна. І саме через це воно навіть після першого прання виглядає так, наче його носили вже багатенько років. Оскільки не тримає форму, колір втратився, на початку він був більш яскравим. Саме тому цей трикотаж мені також не до вподоби. Хоча саму модель дуже люблю і ношу, поки що ношу, оскільки перешити все, що я шила раніше, ну, на це в мене просто немає часу, на жаль. Але ж в планах є в мене таке. Тому ось так виглядає цей худі.
І далі в мене більш якісний трикотаж. Це вже трикотаж піньє. Якість піньє я маю на увазі. І тут це одразу помітно, оскільки і тримає форму, і відсутні катишки. Цей бомбер я шила для себе. До речі, викрійка із бурди дуже швидко та легко шиється, тому якщо зустрінете, шийте обов'язково. Ношу його вже близько двох років. І, як бачите, виглядає він набагато краще, ніж обидві попередні мої екземпляри, скажімо так. Тому цією якістю я дуже задоволена. Оскільки увесь одяг я перу, прасую однаково, ну, тобто при однаковій температурі, однакова кількість обертів при отжимі, сушіння у пральній машині, прасування, ну, тобто все однаково, а виглядають вони зовсім по-різному. Тому я гадаю, якщо ви вкладаєте свій час та гроші в будь-який виріб, тобто щось шиєте для себе, ну, в першу чергу потрібно придбати якісну тканину. В цьому випадку мова йде про трикотаж. Зараз я ще хочу повернутися до останнього худі, котре шила, і розповісти вам про помилки, котрі в мене були в процесі пошиття. Перша помилка, котру я вже виправила, але ж вам розповідаю, щоб ви її, щоб вам не довелося її виправляти. Це відстрочка. Мова піде про відстрочку. Ось тут в мене контрастна відстрочка, на капюшоні контрастна відстрочка. Для того, щоб її зробити більш якісною, потрібно правильно обрати довжину стибка. Тобто, коли шиєте, в мене, здається, там стандартний стоїть два і п'ять, тут я обрала чотири міліметри довжина стибка. А чому саме так? Тому що якщо поставити стандартний два і п'ять і прокласти строчку, а, тут у вас піде одразу хвилька. І буде цей шовчик більш таким грубішим. І хвилькою такою буде все вкладатися. Ну, тобто це не є гарно. Я проклала, потім розпарувала і прокладала заново. Тому, перш ніж робити будь-яку відстрочку, спочатку спробуйте на шматочку тканини, як буде виглядати, і підібрати е, оптимальну довжину стибка, щоб все виглядало гарно і не довелось виправляти помилки. Друга моя помилка – це поєднання тканин. Якщо ви дивились моє попереднє відео, де я розповідала про е, тканини, які саме придбала для пошиття, То я там вам показувала а, трикотаж лакосту для внутрішньої частини капюшона, котру я хотіла використовувати на початку, але не підійшов колір, саме тому я придбала ось цей трикотаж масло. А, оскільки дуже різна щільність тканин, тут трикотаж двонитка, а тут вона дуже така тоненька, по-перше, а по-друге, її важко шити на, на оверлоці. А, дуже вона ковзає під машинкою, тому ні в якому випадку не робіть так, як я. Оскільки я планую все ж таки знайти підходящого кольору трикотаж і е, замінити оцю внутрішню частинку. Це перша причина. Друга причина, ось дивіться, коли розстібаю блискавку, ось ці куточки, вони наче колом стоять. Мені здається, що це саме через те, що тоненька тканина трішки підтягує ось таким чином. Помилок у крої немає, помилок у пошитті немає, я в цьому впевнена на сто відсотків, але ж все одно ось таке трапляється. Син поміряв, сказав, що все гаразд, мені дуже подобається. Ну, я гадаю, що йому модель сама дуже подобається. Сказав, буду носити в задоволення. Хоча, якщо чесно, то він в мене ще той критикан, він не боїться висловити свою думку, дуже прискіпливий до дрібниць, але в цьому випадку сказав, що поносить так, поки я знайду тканину на заміну оцієї частини капюшона. Ну, начебто все вам розповіла на початку, тож поїхали шити.
Рівненько викладаю підготовлену тканину на столі, підколюю деталі викрійки голочками. І зазвичай, в першу чергу, я крою деталі саме зі згином. І лише потім складаю тканину навпіл та крою решту деталей. Мені так зручніше.
Усі деталі я викроїла, деталі капюшону, передспинка, рукавчики, я вже сточала їх, оскільки вже була перша примірка, пройшла успішно, тому все гаразд, продовжую шити. Деталі в мене ще з підкладкової тканини, кишені та внутрішня частина капюшона і деталі з кашкарсе. Це манжет на рукави і пояс. Наступним кроком я хочу зробити саме вишивку. Оскільки на худі буде посередині ще блискавка, то в першу чергу я хочу зробити вишивку. Місце, де буде розполагатися вишивка, ми вже поміточки зробили. І приблизно ось таким чином вона буде розміщена.
Зараз покажу, як саме я буду вкладати сендвіч для вишивки. Все, розмістила вишивку і зараз підколю голочками, щоб бачити з зворотнього боку, де саме вона буде закінчуватись. Тобто по контуру голочками підколю ось таким чином. Багато голочок не потрібно, лише щоб було орієнтовно видно. Так, вишивати по кальки буду, перевертаю і бачу розміщення. Далі беру сінтепон. В мене він був двохсотий, я розділила його навпіл. Ось таким чином просто. Розділила навпіл і прикладаю. Ось так. І зверху прикладаю загальну тканинку. У мене ось такий шматочок вирізала. І також потрібно підколоти, щоб все гарненько трималось. Або промітати, якщо у вас є таке бажання. Я буду лише підколювати. Можна побільше голочок, щоб все гарненько трималось. Потім зайве все одно обріжеться, тому буде все охайно виглядати і з, з внутрішньої сторони також.
Як на звичайній швейній машині вишити геометричний малюнок, я з вами вже ділилась. Залишу вам посилання в описі під відео. Робиться це зовсім не складно, а результат вартий кожної витраченої хвилинки. Тому заглядайте в опис та творіть красу.
Вишивку я закінчила. Ось так вона виглядає. Дуже гарно, мені подобається об'ємність. Бачите? І поєднання кольорів, ну, особисто нам дуже подобається. Проклеїла вхід у кишені на обидвих половинках. І вже я випробувала, як буде виглядати петелька. Поділюсь з вами лайфхаком, якщо не виходить петелька, оскільки це можливо зробити не на будь-якій тканині з легкістю. Тому в мене є лайфхак. Витратила на це час, але знайшла все ж таки. І бачите, я вже спробувала а, строчки, котрими буду робити відстрочку. Така собі тавтологія, але ж таки є. Я буду робити відстрочки по кожному шву і зробила собі пробні строчечки, як це буде виглядати. Ось це, до речі, дуже гарненько виглядає.
Але ж це потрібно буде ще узгодити, оскільки йому може не усе сподобатись. Тому зараз я буду займатися саме петельками на капюшоні, для того, щоб вставити ось таку стрічку. Кіперна стрічка в мене є, саме помаранчева. Гадаю, все буде гарно виглядати. Ну все, поїхали робити петельку і заодно з вами поділюся, як саме я буду її робити. Обидві половинки капюшону зробила відмітки, де саме буде прокладатися строчка. І зараз мій лайфхак. Прикладаю шматочок кальки або пергамент, що у вас там є. Ось таким чином, саме з лицевої сторони, оскільки з виворотньої не дуже гарно виходить. Мені не сподобалось. Ось так шматочок. Та прокладаю автоматичну петельку.
Лапка виставлена на необхідну довжину петлі. Розмітку можна перенести прямо на кальку. Хоча, до речі, можна ще використати клеєву павутинку. Я її використовувала е, на шифоні. Теж все гарненько вийшло. Далі ставлю голочку як обмежувач, щоб не розрізати зайвого, і петля готова.
Далі я працюю з деталями капюшона. І зовнішній, і внутрішній потрібно буде зробити. Сколюю обличчям до обличчя бокову частину капюшону та центральну. Ось таким чином. Підколюю ось таким чином і прокладаю строчку на оверлоці. Я його вже підготувала, заправила.
Ледь не забула. Запрошую вас у мій телеграм-канал. Там я ділюсь усілякими корисностями, коротенькі, але дуже змістовні відео. Ну, наприклад, як легко пристрочити блискавку, або як легко прокласти строчку оверлока в складному місці. Посилання ви зараз бачите, тому ласкаво прошу.
Обидві деталі капюшона в мене готові, і зовнішня, і внутрішня. Зробила відстрочку, запрасувала на середину обидві половинки і проклала строчку закріплюючу. І внутрішня частина капюшону також готова. Що роблю далі? Далі беру деталь переда і прикладаю обличчям до обличчя кишеньку. Ось таким чином.
з обох країв, і потім так само зроблю на спинці. І потрібно буде прокласти строчку на один сантиметр від краю, фіксуючи обі, обидві деталі. Наступним кроком я однією строчкою оверлока стачала дві деталі спинки та переду. В мене перегрілась камера, тому не вийшло записати. Ось таким чином. І ось так виглядає кишеня. До речі, масло на оверлоці шити ще те задоволення, тому я проклала дві строчки, одну поверх іншої. Оскільки мені не сподобалось, вона масло живе своїм життям під оверлоком, то потрібні, мабуть, окремі навички, щоб працювати саме з маслом. Перші в мене вже є навички, я маю на увазі, тому так. Наступний крок – це рукави. Рукав тут йде із двох частин. Як бачите, я вже для примірки його змьотувала і не стала прибирати цю строчку. Зараз потрібно прокласти на оверлоці строчку, потім запрасувати на передню половинку рукава саму строчку і відстрочкою закріпити.
З приводу прасування. Спочатку строчку спрасовую пласко і лише потім запрасовую в необхідний бік, водночас застоюю подушечкою. Далі оверлоком я стачала рукав по боковому шву та рукавчик готов до втачування.
Далі беру манжету рукава, складаю обличчям всередину і ось тут по короткому зрізу потрібно прокласти строчку на один сантиметр від краю. Спочатку сколюю голочками і прокладаю строчку. Закріпка на початку і наприкінці. Далі манжет ділю навпіл і з одної половинки зрізаю половину припуску, для того, щоб це місце не було занадто товстим.
Ось таким чином. Потім потрібно розпрасувати ось цей шовчик, скласти манжету навпіл і притачати до рукава. Манжету підготувала, ось таким чином вона виглядає, я її спрасувала навпіл. І зараз беру рукавчик, вивертаю його на зворотній бік і вкладаю манжету ось таким чином. Зріз до зрізу, шов до шву. Ось так. І підколю голочками. Потім потрібно манжету розділити навпіл, трішки натягнувши. Ось так. І з'єдную з цього боку. Знов натягую, визначаю з цього боку серединку і також підколюю. Розвернула, знов ось так розтягую, вкладаю, знаходжу серединку і підколюю. Тобто резинку потрібно постійно трішечки підтягати, оскільки сам манжет трішки менший за рукав. І ось таким чином. І зараз потрібно прокласти строчку на оверлоці, але ж коли прокладаєте строчку, також трішки підрозтягуйте. Далі потрібно втачати рукавчик. Один я вже втачала. Ось так виглядає реглан тут. Яким чином я це роблю? Прикладаю в першу чергу шов до шву. Ось в цьому місці. І підколюю.
А потім вже розподіляю в обидві сторони. Тобто з цього боку підколола, з цього боку підколола. І таким чином все гарненько розподіляється. Підколюю і прокладаю строчку на оверлоці. В мене вже новий день, точніше вечір. Тож поїхали далі. Рукавчик вже готовий. Припуск запрасувала на рукав. Далі худі буде з блискавкою. Ось так, помаранчева блискавка, вона буде заходити на капюшон. І саме для цього я проклеїла клеєвою місце, де буде пристрочуватись блискавка. Тож, перш ніж вшивати капюшон, потрібно розрізати місце, де буде втачуватися блискавка. Ось таким чином. Я все розмітила і зараз розрізаю до трикутничка. Ось так. І сюди буде втачуватися блискавка. Далі я беру капюшон і складаю обличчям до обличчя, як завжди, підколюю і прокладаю строчку на швейній машині на один сантиметр від краю. Фіксувати буду на швейній машині, оскільки потім потрібно буде розпрасувати цей шовчик, щоб все гарненько вкладалось. Все, капюшон готовий, я втачала. Ось так це виглядає з зовнішньої сторони і з внутрішньої. Ще хочу поділитися з вами, як приклеїти клейову до трикотажу. Оскільки в мене це одразу не вийшло, спробувала декілька варіантів і зупинилась на тому, що потрібно праску просто притискати і утримувати, рахуючи до десяти. І потім одразу охолоджувати, тобто фіксувати її будь-чим, що є під рукою. Потім дочекайтесь, коли повністю охолоне і можна працювати далі. В мене наступний крок – це вже блискавка. Розстибаю блискавку і потрібно її прикласти обличчям до обличчя. Отак обличчя і отак обличчя. Ось тут з краєчку на сантиметрик не доходжу до краю. Ось цей хвістик потрібно буде розвернути ось сюди на виворітну сторону і фіксую блискавку ось таким чином. Блискавку я втачала. Ось так це виглядає.
Дуже гарне поєднання. Мені особисто так дуже подобається. Синій і помаранчевий дуже гарно виглядає. Сину також, звісно, подобається, оскільки він сам обирав ці кольори. Далі, що я ще зробила? Примітала резинку на низ худі. Як саме я це зробила? Потрібно, коли велика різниця між резинкою і низом худі, потрібно як можна більше поставити міточок. Тобто розмічаю спочатку дві сторони, потім навпіл, і оці половинки також навпіл ділю. І цих відміток буде достатньо. А потім я сколола голочками та розтягувала кожну окрему діляночку і примьотувала, щоб була дуже-дуже рівномірна та гарненька збірка така, оскільки різниця дуже величенька між низом і резинкою. Також я вручну примітала внутрішню частину капюшона. Ось таким чином це виглядає. І зараз потрібно оверлоком прокласти строчку капюшона та прокласти строчку резинки. Ще, до речі, після того, як прокладу строчку, ось тут, фіксуючи внутрішню частину капюшона, потрібно буде запрасувати шовчик на внутрішню частину та прокласти фіксуючу строчку, щоб вийшов такий собі невеличкий перекант ось в цьому місці. Ось таким чином.
Все, я завершила процес пошиття худі. Що зробила за кадром? Притачала резинку донизу, просто проклавши строчку оверлоку, і запрасувала її на полочку. Також зафіксувала кишені ручними стібками до строчки оверлоку, щоб вони не з'їжджали назад або куди їм там захочеться. Далі я зафіксувала внутрішню частину капюшону знизу і також проклала декілька стибків ручних, зафіксувавши обидві половинки капюшону, щоб він не ковзав. Ще проклала строчку фіксуючу для того, щоб протягнути кіперну стрічку. І ось таким чином це все виглядає. Мені дуже смакує поєднання кольорів.
Сподіваюсь, син погодиться на примірку, оскільки я його просила про це. На мені буде воно дещо кумедно виглядати, тому для мене важливо, щоб він погодився. Далі в мене буде процес пошиття штанів а, з кишенями. Я вам про них розповідала в попередньому відео. Тому, якщо цікаво, як це буде відбуватися, підпишіться на мій канал та залишайте вподобайку, якщо вам також смакує таке поєднання кольорів. Мені буде дуже приємно і цікаво дізнатися, кому ще подобається. Далі примірка.
Трохи йому не по собі, але погодився. Шийте в задоволення. До зустрічі! Па-па!